Всім привіт! Мене звати Катя, вітаю вас на своєму каналі і сьогодні запрошую вас прогулятися зі мною по вуличках Стамбульського базару. Гра «Стамбул. Повне видання» локалізована завдяки видавництву «Планета ігор» і включає в себе базову гру «Стамбул», доповнення «Мока та Бакшиш» і доповнення «Листи та печатки». В відео я розповім вам спочатку ігролад базової гри, далі ми дізнаємося, що додають доповнення, як зазвичай подивимось компоненти, і в кінці я розповім про свої враження та досвід гри в Стамбул. До речі, ви знали, що в місті Стамбул є Гранд Базар, один з найвідоміших ринків міста і один з найстаріших критих ринків в світі. Все, одного цікавого факту вистачить, ми повертаємось безпосередньо до гри. В цій настілці ми візьмемо на себе роль купця з помічниками і з родичем у поліції. Працює там він чи отримує покарання, історія замовчує. Ігрове поле буде складатись з плиток з різними місцями, а розкладка може бути різною. В правилах є розкладка короткі шляхи для новачків та довгі шляхи для більшого випробування. Або можна розкласти за зростанням номеру локації, або зовсім випадковим чином, але при випадковій розкладці є там трохи особливих правил розташування декількох тайлів. Коротше, незвичне поле кожної гри вам гарантоване. Доповнення теж можна міксувати, грати в Стамбул як тільки з мокою та бакшишем, так і тільки з листами та печатками, або поєднати обидва доповнення і отримати прям величезний ринок. Такий режим прям так і називається – Гранд Базар. Ну а ви думали, що я просто так вам цікаві факти про стамбульський ринок розповіла. Також можна грати в режимі ватажок каравану або нейтральні помічники. Всі ці режими детально описані в правилах гри. В базовій грі в п'ятьох місцях будуть лежати рубіни в великій та малій мечетях, палаці султана, у стельмаха та ювеліра. І головною ціллю в грі і будуть ці червоні камінчики, бо в грі перемагає гравець, яким перший збере п'ять рубінів на своєму візку. Кожного гравця буде свій візок, на який він буде складати рубіни та товари. З початку гри кожен візок може містити тільки по два товари кожного типу. Якраз у стельмаха можна купити розширення візка, і коли візок буде розширено максимально до п'яти товарів, гравець отримає один рубін від стельмаха. І от свою гонку за камінчиками купці починають на фонтані. Кожен гравець в свій хід може переміститись на одне або два місця, по діагоналі переміщуватись, а вже ж не можна. І там, де купець з помічниками зупиниться, можна виконати дію. Але для цього потрібно відправити помічника, тобто залишити на плитці нижнього помічника зі стосу під купцем. А якщо в локації, куди прийде гравець, вже є його помічник, то можна виконати дію місця, підібравши помічника назад в стос. Тобто для виконання дії треба або залишити помічника, або підібрати.
Якщо у вас нема ні під купцем, ні в локації помічників, то ніяку дію гравець виконати не зможе. Також, якщо прийти в місце, де інші купці вже закупаються товарами, доведеться сплатити кожному з них по дві ліри. На цьому цікаві зустрічі на ринку Стамбула не закінчуються. На полі в базовій грі ми ще зможемо зустрітися з контрабандистом та губернатором, які після виконання дії в місті запропонують нам виміняти карти бонусів чи товари на ліри або інші карти бонусів чи товари. А ще можна завітати до свого родича в поліцію, і в такому разі родича можна відправити виконувати дію в будь-якій локації. Причому не доведеться платити іншим купцям, якщо вони там будуть. А от коли інші гравці натраплять на нашого родича, вони його впіймають і відправлять назад до поліції, отримавши винагороду. Зараз, схоже, стало ясно, що наш родич там ніфіга не працює. Якщо повернутись на фонтан, там дією можна зібрати всіх своїх помічників з поля, ну і за зустріч на фонтані не треба платити іншим гравцям. Теж добути рубіни, окрім поліпшення візка. В ювеліра їх можна купити за ліри, але кожен наступний рубін буде дорожче. В палаці султана рубіни обмінюються на ресурси, тобто товари. І знову ж таки, чим більше рубінів гравці вигребуть, тим більше товарів буде потрібно на кожен з них. Про візок Стельмаха я казала, поліпшимо максимально і отримаємо один камінчик. І ще є дві мечеті, мала та велика, в кожній по два тайли мечеті. Коли гравець отримує обидва тайла з однієї мечеті, він бере собі рубін. Тайли покупаються за ресурси, тобто товари. От і чим далі, тим вони дорожчі. Однакові тайли брати не можна, тільки різні. Тож з мечеті можна отримати два рубінчики. Ну і тайли теж надають бонуси. І останнє, я трошки розповім вам про те, що роблять локації. Для зручності всі локації, тайли і бонусні картки описані в книжці правил, тож завжди можна уточнити дію того чи іншого місця. По штампі можна отримати ресурси, на складах набрати товари. Поліцію ми зазирнемо за родичем. В грі також є два ринки, великий і малий. На них ми можемо продавати товари, які там вони потрібні, буде видно на табличці попиту, яка буде змінюватись після кожної продажі. Про місця з рубінами я розповіла, про фонтан теж. Ще є караван-сарай. В цьому місці ми можемо брати карти бонусів, які можна розігрувати в свій хід і які принесуть нам якісь бонуси, як неочікувано, так? І залишилося два азартних місця в цій грі. Тут ми будемо кидати куби. В чайхані ми повинні загадати число від трьох до дванадцяти, наприклад, шість, і кинути два куба. Якщо ми виконали більше або стільки ж, скільки загадали, то отримаємо, як в моєму прикладі, шість лір. А якщо викинемо менше, то ми отримаємо втішальний приз у вигляді двох лір. На чорному ринку ми будемо намагатись отримати рідкісний синій товар. Там зображена ювелірка, але, знаєте, я коли сказала рідкісний синій товар, одразу згадала серіал Breaking Bad.
Пробачте за офтоп. Коротше, на чорному ринку ми теж кинемо два куби. І в залежності від результату отримаємо нуль, один чи два чи три синіх товари. Отак всю гру гравці будуть бігати по ринку і щось отримувати. Я навіть поки розповідала, вже в голові замаячила картинка тієї риночної метушні. Тепер про доповнення. Мока і бакшиш. В цьому доповненні для перемоги треба зібрати вже шість рубінів, а не п'ять, як в базовій грі. В нас з'являється новий ресурс – кава, і він не вважається товаром. Тож кави можна набирати скільки завгодно, обмежень нема. Поле для гри стане більшим, бо в доповненні ми отримаємо чотири нових місця. По-перше, це новий спосіб отримати рубіни. В кав'ярні за каву можна покупати камінчики, а в обсмажувальному цеху гравці будуть обмінювати ліри, товари чи карти гільдій або бонусів на каву. В таверні є три варіанти розвитку подій. По-перше, взяти тайл таверни. За тайл таверни треба буде сплатити кавою. Другий варіант – заплатити чотири кави та зображений товар, тобто бакшиш, і взяти один з рубінів з палацу султана, ювеліра чи кав'ярні. І третій варіант – взяти тайл бар'єра, сплативши дві кави. Цей тайл можна розмістити між двома будь-якими локаціями. Коли ми його розміщуємо, ми виконуємо дію одного з суміжних місць. Гравець, який розмістив бар'єр, отримає тайл контролю бар'єра, тобто через цей бар'єр зможе переміщатися лише він, а всім іншим гравцям всю гру доведеться цей тайл обходити. Доволі сильна локація, яка додає ще більше впливу на гравців. І останнє місце з доповнення – то гільдія, і тут можна отримати карту гільдії. Ці карти то теж нововведення, і якщо карти бонусів ми грали під час свого ходу, то карта гільдії заміняє наш хід. Тобто замість переміщення і виконання дії ми можемо зіграти карту гільдії. Ну і доповнення Мока та Бакшиш додає нам нову зустріч. Це торговець кавою, в якого можна купити власне каву або будь-який товар за дві ліри. Ви, до речі, помітили, як гра ускладнюється? В базі ми просто бігали і виконували дії з мокою та бакшишем, вже якісь там бар'єри з'явились, карти гільдій, тайли. Коротше, давайте дивитися, що далі, там з доповненням листи і печатки. Гра з цим допом буде теж тривати до шести рубінів. Тут у нас з'являються листи, вони нададуть додатковий спосіб отримати рубіни. Самі листи отримуються в двох нових місцях. В посольстві можна отримати два листи, а в кіоску ми отримаємо лист, і після його отримання перегортаються тайли кіоску, і кожен гравець зможе зробити з них якусь дію. Так от про листи. Вони мають сторону з одною печаткою і з двома. Коли ми отримаємо лист, то кладемо його стороною з одною печаткою догори. Коли наш купець, його родич або компаньйон, про нього я розповім трохи пізніше, він теж з'явився в цьому доповненні. Так от, коли хтось з перелічених осіб опиняється на місці, номер якого зазначений на листі, лист вважається доставленим, і його можна перегорнути стороною з двома печатками. Коли ми назбираємо листів з сумарною кількістю печаток дорівнюючим шести, в новому місці таємниче товариства їх можна буде обміняти на рубін з палацу султана, ювеліра або кав'ярні, якщо ми граємо з двома доповненнями одразу. А ще листи знадобляться для отримання додаткового ходу.
Так, ви правильно почули, в кінці свого ходу гравець може скинути листи з сумарною кількістю печаток, дорівнюючим трьом, і зробити додатковий хід. Так от тепер про компаньйона. В доповненні листи та печатки, коли гравець вперше виконує дію фонтану, тобто забирає своїх помічників, жетон компаньйона можна перемістити до свого запасу. Тепер в будь-який момент гри на початку свого ходу можна поставити компаньйона в місце, де стоїть ваш купець. Тепер можна обирати, кого під час дії переміщати – купця або компаньйона. Сам компаньйон не потребує помічників, він виконує дії без них, але він може переміщатися лише на одне місце і на нього не діють ефекти тайлів чи карт бонусів. Ще з нових місць у нас є катакомби, і тут ми можемо взяти будь-який ресурс або каву, знову ж таки при грі з допом mocha та baksheesh. І через катакомби можна переміститись у будь-яке місце на ринку, але без виконання там дії. Ну, останнє нове місце – аукціонний дім. Тут ми теж беремо будь-який товар, а потім повинні продати дві карти бонусів. Всі гравці по черзі будуть ставити ставки в лірах, і якщо виграє інший гравець, він віддасть ставку вам. А якщо виграєте ви, то ви сплатите ставку в загальний запас. Ну і а вже ж в нас вже по такій традиції з'являється нова зустріч. Це кур'єр, і в нього за дві ліри можна купити лист. Так, з ігроладом покінчили, тепер давайте зазирати в коробку. І зустрічають нас, як завжди, правила. Дизайн у них старенький, все дуже просто і зрозуміло написано. Окремо зручно описані дії всіх місць, ефекти, тайлів і карт. Далі в нас паперовий органайзер, я вважаю, що це краще, ніж нічого. І тут вже лежать компоненти гри. В цілому дизайн виглядає застаріло. На маркери гравців треба було клеїти наклейки, губернатор, кур'єр і інші зустрічі, то просто циліндри з наклейкою. Ну і від артів на плитках місць віє такою давниною, ти як опиняєшся в іншій епосі. Але це все не заважає грі передавати атмосферу шумного ринку в Стамбулі та весело змагатися за рубіни. Що засмучує, так це те, що візки не завжди добре збираються. Інколи остання частина просто не хоче нормально розміщатись. От ми поговорили про ігролад, оглянули компоненти. Але перед тим, як ми підемо далі, я хочу вам нагадати, що ви можете, якщо хочете, підтримати мій канал монетою на BuyMeACoffee або донатом на MonoБанку. Всі посилання внизу відео. Дякую всім, хто вже мене підтримав, а також дякую всім, хто підтримує підпискою, вподобайками та коментарями. Це надає мені більше стимулу робити відео і частіше їх робити, і підвищувати якість. Так, тепер про моє враження від гри. Незважаючи на застаріле оформлення, гра справляється зі своєю ціллю – занурити в атмосферу гонки за товарами і різними зустрічами на великому ринку. Грати в Стамбул дуже ненапряжно і весело. Правила можна пояснити за десять хвилин, ну, якщо казати про базову гру, а вже ж.
Скільки я грала, то всі гравці йшли ніздря в ніздрю, бо гра надає купу можливостей, як заробити гроші і як отримати рубіни. Всі метушаться, кудись біжать, один гравець поліпшує візок, інший все тусується в чайхані з надією легко урвати грошей, хтось там карти бонусів збирає і постійно юзає, хтось в мечетях молиться, а хтось набиває візок товарами зі складів, йде там на ринок, їх продає і біжить до ювеліра або на палац султана накупляти тих рубінів. Ну от, ви вже по моїм словам відчуваєте цю атмосферу. Щодо доповнень, то на мій смак базовий Стамбул найкращий. І я зараз поясню чому. Допи додають різноманіття в зіграні партії, і це їх плюс. Але почнемо з Моки і Бакшиша. Карти гільдій мають досить сильні ефекти. Вони прискорюють гру. Також, хоч і прикольно викладати той бар'єр, але там ще додаються тайли переміщення, що дозволяє дуже далеко переміщатися по прямій. І я розумію, що це зроблено через те, що поле стало більше. І тут теж палиця з двох кінців. З одного боку, більше поле, більше різних місць, більше можливостей, більше стратегій, а з іншого боку, нема вже такої конкуренції, бо є ще більше місць, де отримати рубін, і не пересікати з іншими купцями. Про те, що в таверні можна купити рубін за чотири кави та чотири ресурси, я зовсім мовчу, бо якщо ви граєте в п'ятьох і вигрібаєте рубіну з палацу та у ювеліра, ціна за камінчик дуже-дуже росте. І от в таверні його просто можна купити за якісь чотири кави і чотири товари. Каву не складно отримати, товари також, бо ви одразу забиваєте свій візок на максимум в місцях, де ви отримаєте товар. І к тому часу, як рубіни будуть коштувати дуже дорого, у вас буде доволі прокачаний візок. Коротше, для нового досвіду дуже цікаво спробувати доповнення, але просто базова гра саме мені подобається більше. Щодо листів і печаток, то я вважаю, що цей доп перегружає гру. Оці квести з листами, візьми тайли кіоску розіграй, на фонтані компаньйона виклади, контролюй і купця, і компаньйона, за листи отримай додаткову дію. Коротше, це все треба тримати в голові. А як на мене, Стамбул – це гра не про то. Це повинна бути весела, легка гра, в якій ви так будете прошитувати там щось собі наперед, але не дуже там прям напрягатися. Тут ще й катакомби телепорт з'являються, і знову ж таки, це через те, що поле росте, і будуть люди, які захочуть пограти в Гранд Базар зі всіма доповненнями, а там дуже велике поле. Знову ж таки, зіграти заради цікавості і нових відчуттів прикольно, супер, клас, але постійно я б так не грала. Щодо гри з двома доповненнями одночасно, то це дуже перегружена механіками гра виходить. Там і аукціон, телепорт в катакомбах, бар'єр поклади.
Тайл кіоску юзани, карти бонусів, карти гільдій, компаньйон, листи неси туди-сюди. Ну, ви зрозуміли, я думаю, так душновато виходить трошки. Ну і як можна здогадатись, в грі Стамбул краще всього грати на чотири-п'ять гравців. І саме тоді вам відкриється вся та ринкова метушня і відчуття неймовірної гонки, бо способів добути рубіни вистачить всім. На двох грати трохи сумнувато, бо по відчуттям це як ходити по ринку, де більшість лавок вже зачинена. Йдеш собі, нікуди не поспішаєш, з іншим гравцем особливо не пересікаєшся, все, всі люди вже на ринку вимерлі, пішли по домах, вже всі відпочивають, а ви таки ще там наостанок скупляєтесь. От, в режимі для двох ще треба ставити нейтральних купців на деякі місця, ну, хоч щоб хоч колись там ті ліри платити за зустріч. В цілому кожна гра в Стамбул – то така нова пригода, особливо коли рандомно викладаєш місця, ринок завжди різний і партії насичені емоціями. Напишіть мені в коментарях, чи ви вже бігали по цим вуличкам, а може ви були на реальному гранд-базарі в Стамбулі. Напишіть, як вам і чи схожа гра на цей ринок. На цьому в мене все. До зустрічі в нових відео. Па-па!